Вітаю вас, шановні друзі. Це програма «Ваша свобода». Мене звати Олександр Лащенко. Тема сьогоднішньої нашої розмови очевидна, адже головна подія в Україні, найгарячіша точка не лише України, а власне Європи зараз – це Донецький аеропорт. Битва за Донецький аеропорт. Відновлення війни повномасштабної на Донбасі чи шантаж з боку Росії. Саме про це ми поговоримо з гостями студії, експертом з питань міжнародної безпеки Григорієм Перепелицею. Вітаємо вас, пане Перепелицею.
Добрый день.
І волонтером, який не раз бував, власне, у Донецькому аеропорту, постійно тримає зв'язок з кіборгами, Олексієм Мочановим. Вітаємо вас, пане Мочанов.
Здравствуйте, я бы их не назвал все-таки киборги, киборгами их обозвали сепары. Укропы прижилось, а киборги, терминаторы — это настоящие казаки, да, и люди, которые защищают свою родину.
Українські вояки, які зараз тримають облогу і всі хвилини це роблять.
И осталось, если при нынешних раскладах осталось не очень много времени и возможностей для того, чтобы все осталось на своих местах. Надеюсь, что в ближайшие пару часов будут приняты какие-то решения, потому что времени на сегодняшний день абсолютно никакого нет.
Зараз ми про це обов'язково поговоримо, але зараз, тому що у цієї людини, третього учасника нашої програми, обмаль, на жаль, от зірвалися, як каже мені режисер нашої програми Вадим Журба, ми хотіли зв'язатися з одним із українських вояків, який саме в ці хвилини боронить Донецький аеропорт, комбатом батальйону правого сектору з позивним «Чорний». Сподіваємося, все-таки вдасться вийти з ним на прямий телефонний зв'язок. Тому я зараз, не гаючи часу, надаю слово Олексію Мочанову. Ви теж тримаєте зв'язок з українськими вояками. Ви кажете, дуже критична ситуація, наскільки я зрозумів, на цю хвилину.
Но я бы не стал сейчас там вырывать волосы, тем более у меня их в принципе нет, все сбриты. Но ситуация очень сложная. Сегодня работало несколько танков, вчера работало несколько танков, они закрепились уже на пятачках, где, как сказал Рахман, если они сейчас начнут крутить башни, могут стволами начать рушить здание аэропорта. Мне кажется, что все причины, знаете, евреи говорят, что завтра это всего лишь послезавтрашнее вчера. Все же готовится заранее. И есть такой достаточно известный в медиапространстве армейский персонаж генерал Пушняков, командующий сухопутными войсками, который долгое время возглавлял АТО. Сейчас стрелы летят в сторону президента, со стороны министра обороны, который, мне кажется, в меньшей степени отвечает за ситуацию, если сравнивать степень ответственности их и степень ответственности начальника генерального штаба и руководителя сил АТО, он же командующий сухопутными войсками, то в ноябре, декабре, в начале января, когда в том числе и благодаря унизительному перемирию блокпосту, через который ребята ездили в аэропорт, через пункт приема поломанных моторол, была относительная тишина, надо было делать огромный объем военной работы.
Олексій, я змушений вас перервати. Мені говорять режисери, що От знов зірвався, не щастить щось нам, сподіваюсь, ну розуміємо, в яких умовах зараз перебувають.
Черный... Там очень большая проблема со связью.
Так.
Да, мы сегодня с Рахманом говорили, еле друг друга слышали, потому что идет стрелкотня, работает наша артиллерия, к сожалению, недостаточно точно. Нас сбили довольно много и увели беспилотников, которые были нашими глазами. На сегодняшний день надежда только и вера в то, что сила духа у парней в аэропорту на том же уровне, что и было раньше. Никакой паники, никакой истерики, умудряются шутить, подтрунивать друг над другом. Причем это такая история не курицы с оторванной головой, а люди осознанно понимают, что они делают, знают свой маневр, но пространства для маневра очень мало и очень нужна помощь, потому что если мы не бросаем своих мертвых и раненых, и ради них заходим в аэропорт, рискуя личным составом и техникой, то сейчас есть очень важная задача подняться и оказать помощь тем, кто жив, тем, кто держит в руках оружие, тем, кто не собирается вставать на колени и уходить, но им реально нужна подмога, помощь, и ее надо оказать в ближайшие часы, потому что дней и недель у нас на это уже нет.
І до кого варто звертатися? От ви зараз в прямому ефірі, от я не знаю, у вас маленьку свою лепту можете внести. До кого? Це треба бити на сполох у Генштаб, я не знаю, до кого треба звертатися?
Да, безусловно, потому что военную операцию руководит начальник Генштаба.
О, даруйте, я вас змушена вас перервати. Сподіваюся, цього разу вдасться поговорити із комбатом батальйону правого сектору з позивним «Чорний». Добрий день, чуєте нас чи ні? О, бачите, на жаль. Ну, даруйте, бачите, така ситуація, розуміємо, людина зараз просто під кулями знаходиться. Вибачте, будь ласка, даю можливість вам продовжити свою думку, пане Олексію,
Я уверен, что сейчас решение должен верховный главнокомандующий, он же президент страны, должен принимать политическое решение, там, с РНБО, без РНБО, я не знаю полномочий, не изучал их, но Генеральный штаб уже давно должен был иметь несколько вариантов развития событий, несколько вариантов включения в этот процесс частей подразделений, которые находятся недалеко от Донецкого аэропорта, либо тех, кого надо было заранее перебросить туда. Определенные силы резерва у нас есть, их очень важно грамотно использовать, и это ответственность абсолютно генерала Муженко, офицера смелого, отважного, но есть подозрение сейчас, что, может быть, это немножечко не уровень его компетенции.
начальника Генштабу.
Он достаточно долго руководил генеральным штабом во время антитеррористической операции. У нас достаточно такие комичные вещи, да, там перемирие во время антитеррористической операции. С кем оно заключается? С террористами. Мы не называем войну войной, мы выдумываем какие-то непонятные определения типа войны гибридной, полугибридной. Ведут ее не гибридные люди, абсолютно живые и здоровые. И на сегодняшний день Генштаб и люди, которые назначены на основные позиции, мне кажется, не выполняют той функции, которая возложена на них украинским народом, а не какими-то...
Зараз все-таки, я думаю, от вже чергова спроба, сподіваюсь, буде успішною.
Дай бог, дай бог.
Ви нас чуєте? Добрий день. Я звертаюсь до комбата батальйону правого сектору з позивним «Чорний».
Так, чуєте чи ні? От ніби вдалося зв'язатися з вами, тому що я чую, наприклад, от, на жаль, не вдається. Ну добре, гаразд. Ну, ви чуєте нас чи ні?
Да, чую.
Так, от нарешті дуже добре, що вдалося зв'язатися.
Чую.
Одне головне питання. Яка зараз ситуація? Що відбувається в Донецькому аеропорту?
Алло. В аеропорту бій, відповідно, зараз йде зачистка нового терміналу аеропорту.
Саме в цю хвилину атака чергова триває. Які сили противника?
Я ж не можу дивитися на дистанцію 5-6 кілометрів. Ну, сили достатньо для того, щоб вести ефективний вогонь по нам, якби 3 дні вони це прекрасно роблять.
Скажіть чітко, будь ласка, якщо це можливо зараз, новий термінал Донецького аеропорту утримують українські вояки? На цю хвилину.
Ну, звісно, утримують, а куди вони дінуться, ці українці? Їх намагаються звідти вибити, але вони тримаються і тримають термінал. Всі заяви всяких різних красавців там по інтернетам, по телекам не відповідають дійсності.
І от гість нашої студії, волонтер Олексій Мочанов, каже, що ситуація не критична, але доволі серйозна. І він каже, що варто звертатися до керівництва, до Генштабу, зокрема. Ви теж маєте можливість зараз це зробити в прямому ефірі Радіо Свобода. Варто зараз звернути. Треба більша підтримка вас в Донецькому аеропорту.
Повторіть, будь ласка, ще раз запитання, пане чую.
Ви маєте змогу зараз звернутися. Треба, можливо, вам більше підтримку надати з боку Збройних сил України. Оцю секунду.
Повторіть запитання, погано вас чую.
От, бачите, на жаль, ви не чуєте моє запитання. Я кажу, вам підтримка, можливо, більша підтримка.
Нам завжди потрібно більше підтримки.
Ну, бачите, зв'язок такий доволі не дуже вдалий. Головне, ми почули від комбату
Я думаю, що звернення від правого сектора нікого не зацікавить.
Ну, добре, я вам дуже дякую. Тримайтеся. Нагадаю, що зараз ми все ж таки змогли поспілкуватися із комбатом батальйону правого сектору з позивним «Чорним». Головне, що він зараз сказав, на цю секунду українські вояки утримують новий термінал Донецького аеропорту. Хоча була інформація РІА Новості вже сьогодні російської агенції, що нібито Донецький аеропорт сепаратистами повністю взятий, залишилось.
300 дней это говорят.
Так, вони це не перше.
300 дней каждый день.
Вони за півгодини, Захарченко вчора казав, збиралися взяти Донецький аеропорт. Як ми почули від комбату батальйону правого сектору з позивним «Чорний», на цю хвилину українські вояки утримують новий термінал Донецького аеропорту. Я звертаю.
Когда-то командующий ВДВ России говорил, что генерал Грачев, Объявлял, что они возьмут Грозный, не помню, что-то там то ли за неделю, то ли за один день одним парашютно-десантным полком.
Так, в 95-му році.
Поэтому умение россиян выдавать желаемое за действительное продемонстрировано и подтверждается каждый божий день. Все время нам угрожали про то, что ночью будет атака 1500 сверхподготовленных чеченцев. Все время там ставили какие-то ультиматумы, давали какие-то коридоры, мы на них особо не обращали внимания, но каждое такое сообщение было переправлено в Генштаб, люди там делали свои выводы. Сейчас очень важно понять, есть у нас генеральный штаб или нет, и в состоянии ли они реагировать на реальную ситуацию, а не воевать так же, как все.
А за вашими даними, те, що вам говорять українські вояки з Донецького аеропорту, участь в атаках, штурмах аеропорту беруть, власне, сепаратисти, це так звані ополченці, чи я, наскільки розумію вашу думку, і російські штурмовики?
Но то, что там сейчас крепко поменялся состав, особенно на артиллерии, это очевидно, потому что стали очень точно стрелять, очень качественно попадать. Сепары раньше так точно не стреляли. Они все-таки были ополчением, которое где-то обучалось, а потом работало над ошибками в реальной боевой ситуации. Сейчас каждый выстрел их артиллерии прилетает туда, куда они прицелились. У наших есть с этим определенные проблемы. Плюс у них очень мобильные комплексы, которые отстреляли, тут же поменяли точку. Наши накрывают место, где уже никого нету. Наши артиллеристы стоят на таких стандартных таких позициях и, к сожалению, получают достаточно крепко с той стороны.
Пане Перепелиця, звертаюсь до іншого гостя нашої програми, експерта з міжнародних питань Григорія Перепелиці. Що означає це все загострення? І навколо Донецького аеропорту, але не тільки. От щодня, знову сьогодні, наприклад, з Луганщини, повідомляв голова Луганської облдержадміністрації Геннадій Москаль, гинуть мирні жителі. Трагедія під Волновахою, коли був знищено 13 людей за останніми даними і 17 поранено в автобусі. Що це означає? Це загострення, це початок повномасштабної війни, можливо, з боку Росії, чи це просто перед тими переговорами, які так і не відбулися в тій же Астані, отримати козирі Кремлем у переговорах з Києвом? Така форма шантажу, показати м'язами силу свою.
Ця широкомасштабна війна вже давно почалася. Вона почалася з моменту висадки російського спецназу на території Криму. І далі ця війна розвивається за планами Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації і російського політичного керівництва. Чому її назвали гібридною війною? Тому що сьогодні в умовах 21 століття, в умовах, коли людство переходить від індустріальної до інформаційної ери, відповідно і війна, і засоби ведення переходять принципово в іншу сферу. Звісно, що ця війна не покидає поле бою, але вона переходить в інформаційну сферу, сферу психологічної війни і так далі, в якій є і елементи, звісно, збройного терору. Але я не схильний вважати, що це є тероризм як політичне явище. Тому що в будь-якій війні завжди тією чи іншою Воюючою стороною приймаються такі дії, як диверсійні <clears throat> операції, диверсійно-терористична діяльність, для цього є сили спеціальної операції і таке інше. Так от, ця гібридна війна, вона сьогодні вкладається в цей формат нових чинників, тенденцій глобальних. І ми бачимо прояв цієї війни на Донбасі, коли поряд з російськими військами воюють парамілітарні загони, як місцевих колабораціоністів, які ми називаємо сепаратисти, так і російські найманці. <clears throat> Таким чином, це класична гібридна війна. І війну з нами веде в реальності не ДНР і ЛНР, веде Росія. Веде Росія тільки за допомогою таких дивізій, які назвали їх ДНР і ЛНР. <clears throat> І таким чином вони поставляють гарматне м'ясо, де українці воюють проти таких же українців, які відстоюють територіальну цілісність України. От яка в реальності картинка. А тепер, якщо ми подивимось на рівень політичного керівництва, то за все це несе відповідальність не командири батальйонів, які там воюють, в кінцевому рахунку несе відповідальність Верховний головнокомандуючий України, яким є президент України. І проблема полягає в тому, що замість реальної оцінки обстановки, замість реального усвідомлення того, що Росія проти нас розв'язала широкомасштабну війну, я підкреслюю, ми зробили вигляд, що війни не існує. А існує антитерористична операція. Французька жандармерія, французька поліція нещодавно продемонструвала собою, що являє антитерористична операція в класичному вигляді.
Ви маєте на увазі після розстрілу у Парижі редакції тижневика Шарлі Ебдо.
Вони провели цю АТО за 2 дні. Президент Порошенко також говорив, що антитерористична операція не може тривати там місяці два, вона проводиться декілька днів. Це його слова. В результаті <clears throat> цієї підміни понять, я вважаю це колосальною стратегічною помилкою воєнно-політичного керівництва України, коли у нас питання війни намагаються затушувати, заретушувати поняттям АТО. І сьогодні жодний ні з воєнного представників воєнного керівництва України, ні з політичного керівництва не говорить питання про необхідність організації оборони країни, а не проведення антитерористичної операції. А коли ми обрали таку фабулу, що війни не існує, а є антитерористична операція, Росія дуже правно реагує на це. Вона говорить, так при чому тут ми? Чому нас звинувачують, що ми розв'язали агресію? Ніякої агресії немає. Україна сама визнає, що вона веде війну з терористами, які там завелись.
Пане Перепелиця, а яка альтернатива? Оголошення війни, з вашої точки зору, Росії?
Я завершу, я завершу, я завершу. І відтак А в результаті бойові дії, які ведуть наші сили, ми підпорядкували не інтересам досягнення воєнних завдань і воєнних цілей у війні, які ми повинні були розробити з самого разу по відсічі збройній агресії, воєнній агресії Росії. А ми тепер підпорядкували цих бійців захист Донецькому аеропорту, мінським переговорам, переговорам Астані і так далі. Це повний абсурд з точки зору сутності війни, якою вона є. Тому що на війні вирішальна роль завжди належить Збройним силам.
Збройні сили України готові дати відсіч Збройним силам Російської Федерації в нинішніх умовах?
Збройним силам готові в тому форматі локальної війни, яка локальному форматі бойових дій, які ведеться російськими військами, вони готові. Але питання в чому? Що політичне керівництво країни вважає, що воєнними засобами питання не вирішити, а вирішити їх виключно дипломатичними засобами. Історія війн не знає жодного випадку, щоб війни вигравали виключно дипломатичними засобами. Тепер постає питання, за що вмирають в Донецькому аеропорту? Який сенс? Вмирають заради того, щоб відбулись чергові мінські переговори, які будуть безрезультатні черговий раз. Скільки ми поклали за ці мінські переговори вже людей, наших кращих бійців за цей час?
Але ж менше, ніж у Іловайському котлі під час атаки вже прямої російських військ, коли вони Новоазовськ взяли.
Слухайте, таке перемир'я сьогодні тримається виключно на героїзмі наших бійців. Але якщо ви бійцям не ставите конкретне завдання, не подаєте його воєнного плану, чому ми тримаємо цей аеропорт 10 місяців, декілька місяців? Який сенс його тримати? Поясніть, який сенс тримати? Я розумію, ми можемо взяти елемент битви під Сталінградом. Так? Зараз порівнюють Донецький аеропорт з битвою під Сталінградом. Вибачте, під Сталінградом був чіткий план воєнної стратегії. Вимотати противника і нанести контрудар. Що й було зроблено в результаті, фашистське угрупування попало в котел. І в результаті половина замерзла, а потім їх весною всіх вичистили. Чи є у нашого Генерального штабу подібний план? Якщо його немає, то який сенс тоді гибнути нашим бійцям там?
От,
І
Вы сейчас говорите
пане,
скільки це буде продовжуватись? Тому якщо ми будемо робити, що вигляду війни немає, вона буде продовжуватися не один місяць і не один рік.
я хочу до пана Мочанова. От ви як вважаєте? Ви самі були в Донецькому аеропорту. От
про
варто залишити його було.
отвагу бойцов, но Наполеон же еще сказал, да, что стадо баранов, ведомое львом, всегда победит стадо львов, ведомых бараном. И здесь не надо там примерять какие-то овечьи шкуры на кого-то, но очевидно совершенно, что проблема власти, власть это не то, что она делает, а то, что об этом узнают люди.
Каких-то, не знаю, информацию, возможно, какую-то необходимую дезинформацию, про которую мы, к сожалению, абсолютно никак не думаем, что в стране разведка есть, контрразведкой проблемы. В стране огромная проблема на информационном поле, потому что один из лучших тележурналистов Украины Святослав Цеголко стал пресс-секретарем президента и пропал отовсюду, кроме Facebook, где, ну, кошечек Свят там не постит, конечно, но все же ждали от него, что он сумеет вместе со своим бывшим шефом по Пятому каналу Петром Алексеевичем Порошенко выстроить так систему коммуникации с людьми. Он умеет общаться. Петр Алексеевич прекрасно работал, я знаю отзывы о работе с ним у людей на Пятом канале, на Богдане, там, на, не знаю, там, в клубе «Пятый элемент». Везде он умел с людьми общаться. Сейчас надо понять, что предприятие — это вся страна, они тоже должны его услышать, не знаю, в виде еженедельных обращений, как у Черчилля к стране, там, на Радио Свобода, на своем Пятом канале, на всех каналах сразу. Нам не нужны конференции президента по путинскому формату, когда сидит несколько отобранных журналистов нога на ногу и задают ему вопрос, он очень долго умничает. Нам нужны такие формы общения, как, я не знаю, там, мэр Львова Садовый, который перед выборами там, раз в недельку о чем-то говорил с людьми. Поэтому вот вы сейчас говорите, никто не понимает, что мы делаем в Донецком аэропорту. Я был в терминале, мы точно так же сидели с ребятами в перерывах между боями, пытались понять, нам здесь нужна полоса, но она явно не пригодна никакому использованию. Более того, сепаратисты это понимают точно так же, потому что у нас за последние дни, когда выходила 95-я, 79-я бригада, мы потеряли очень много БТРов, там, подорванных на фугасе, заложенных прямо на взлетке.
Тобто навіть не у прямих бойових сутичках.
Дело в том, что киборгами называют людей в терминале, гибнут люди в терминале, гибнут люди в Песках, но самые большие потери у нас все время были при доставке туда и обратно. И, собственно, когда появился этот блокпост, при всех негативных отношениях к этому унизительному процессу
Коли сепаратисти переглядали разом з ОБСЄ.
передвижения, да, у нас конкретно минимизировались потери, потому что больше всего людей мы теряли на доставке туда и обратно. И настоящие киборги — это БТРщики и пулеметчики, которые возили туда людей.
До речі, пане Мочанов, от не зовсім зрозуміло. Зараз в центрі уваги новий термінал Донецького аеропорту, так? А що зі старим, відомо?
Его практически полностью развалили, там остались там парочку стен.
Вежа зруйнована, так?
Башня уже давно должна была упасть. И сейчас, когда люди, сидящие в интернете, говорят по поводу того, что мы потеряли глаза с упавшей башни, это абсолютно неправда, потому что давным-давно туда не поднимался никто выше четвертого этажа. Вот когда был известный случай, когда в окошке попала прямой наводкой из рапиры, увалили парня из правого сектора, десантника 79-й бригады. Мы там до второго этажа поднимались, это было такое Немножко фортификационное сооружение, его долбили напрямую, его долбил танк, вы видели, что оно со стороны Донецка было практически как выгрызанное яблоко, но для нас большой плюс, потому что очень удачно упало в сторону монастыря, и теперь на этом месте появилось достаточное количество.
Ну, тепер фактично знищено. А в самому цьому новому терміналі, епіцентрі подій в Донецькому аеропорту.
Первый, второй этаж был наш, где-то там в подвале на стоянке лазили сепары, у них почему-то были карты, ну, технических вот этих всех лазов у нас нету. Наверху они время от времени появлялись, друг другу с утра передавали привет, они нам кидали гранаты сверху с добрым утром, мы им кидали гранаты вниз с добрым утром.
А що зараз так активізувалося, що пропустила наша розвідка таку атаку, на ваш погляд?
Я так понимаю, вы знаете, существует же такой вот уже образ, да, там коллега говорил по поводу параллелей с Сталинградской битвой. Я значительно чаще слышал сравнение с Брестской крепостью. С точки зрения военной стратегии, вы знаете, я как бывший пограничник, хорошо знающий историю Брестской крепости, понимаю, что с военной точки зрения смысла удерживать ее не было никакого. Немцы прошли очень глубоко и далеко, и ребята на собственном характере, на силе воли остались там, отстреливались. Собственно, немцы сначала воспринимали это как осиные укусы, потом решили все это зачистить, не получилось, и бойцы Брестской крепости там месяц удерживали.
Доречно паралель з Донецьким аеропортом зараз.
Совершенно, абсолютно, да, потому что я с военной стратегической точки зрения смысла удержания аэропорта не вижу, но это уже стало символом для всей страны. Если аэропорт держится, мы тоже можем каждый на своей точке проявить сверхусилия и победить. Взять Донецкий аэропорт штурмом пехоты, без танков, без артиллерии, без вот этих там сейчас налетели какие-то буратины, как кого там только не было, да.
Так, маємо завершувати.
Невозможно, потому что там минные поля, там несколько колец артиллерии. Очень важно заставить ребят, вот из-за вот этой ситуации, которая складывается в Facebook, в интернете, заставить их поднять руки и выйти оттуда и разрушить легенду.
5 секунд. Але вони тримаються.
Они не выйдут.
Я просто маю завершити. Чому? Тому що я дуже дякую нашим гостям Олексію Мочанову і Григорію Перепелиці, тому що я не просто хочу завершити сьогоднішню програму «Ваша свобода», а завершити піснею, яку один з наших гостей виконав саме в Донецькому аеропорту.
Спасибо. 22 октября это было.
В небесах парит одинокая птица, высоко и далеко от земли. Там заветным мечтам суждено будет сбыться. Просто крылья расправь и лети. Высоко над землей одинокое небо, облака плачут теплым дождем. Ты в краю синевы никогда раньше не был, но мечтал с детства только о нем. Взмах крылом и вверх, летать нам никогда не поздно за горизонт.
На середину пути небеса для всех. И чтобы стать ближе к звездам, просто крылья расправь.